Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про один дуже цікавий японський фейерверк, що називається Сенко Ханабі. Це традиційний японський фейерверк, який практично неможливо знайти поза межами Японії. І навіть в самій Японії він не те щоб дуже поширений, але його досить легко зробити самому. Сенко Ханабі – це маленький кімнатний фейерверк, щось на зразок японського бенгальського вогню. Хоча це не зовсім вірна аналогія, тому що він має унікальний ефект і принцип роботи. Звичайний бенгальський вогонь працює так: піротехнічна суміш горить і під час горіння викидає іскри. Сенко Ханабі працює інакше. Спочатку згоряє піротехнічна суміш, і поки вона горить, нічого цікавого не відбувається. Суміш залишає за собою гарячу розплавлену краплинку. Після того, як вона згорить повністю, краплинка починає викидати яскраві іскри. Спочатку іскри рідкі й довгі, потім вони стають частішими і коротшими. І все це закінчується довгим тлінням і досить короткими прямими іскрами. Сенко Ханабі складається приблизно з тих же самих компонентів, що і звичайний чорний порох, завернутих у тонкий папір. Тому його досить легко зробити самостійно. Я навіть можу порекомендувати виготовлення Сенко Ханабі як цікавий науковий експеримент для дітей. Просто зробити досягти якогось ефекту дуже легко, досягти гарного ефекту складніше, тут є нюанси. Я досить сильно заморочився з цими Сенко Ханабі, хоча ефект Сенко в мене вийшов одразу, на те, щоб досягти такого ефекту, як у інших ютуберів, в мене пішло 3 місяці. Це небагато. Наприклад, у цього чувака на те, щоб зробити ідеальний Сенко Ханабі, пішло 15 років. Він навіть їздив в Японію вчитись у японських майстрів. Але тепер завдяки йому ми маємо гарний метод виготовлення у вільному доступі. Мої перші результати були не дуже. Піротехнічна суміш згоряла, крапелька формувалася і починала іскрити. Наче все нормально, так і має бути. Проблема була в тому, що я ніколи не бачив першої стадії, на якій крапелька викидає довгі яскраві іскри. Я довго експериментував з різними композиціями, але потрібного ефекту так і не зміг досягти. Згодом до мене дійшло, в чому була проблема. Вся справа була в папері. Нещодавно мені приїхав папір Гампі з густиною 10 грам на метр квадратний з канадського інтернет-магазину. Цей папір був рекомендований іншими ютуберами для Сенко Ханабі. Гампі – це дорого, десь 10 баксів за лист плюс доставка. Але з ним я нарешті отримав результати, схожі на те, що отримували інші ютубери. Щоправда, трохи згодом в мене вийшли доволі непогані Сенко Ханабі зі звичайного тіщу паперу густиною 17 грам на метр квадратний, який виробляється в Китаї, який можна легко знайти практично в будь-якому інтернет-магазині товарів для упаковки та декору. Він коштує приблизно 10-15 баксів за 100 листів. В порівнянні з Гампі це практично нічого. Також досить непогані результати дає стрічка Party Streamer з магазину для подарунків та папіросна бумага. Теоретично підійде будь-який папір з густиною 10-20 грам на метр квадратний. Отже, як виготовляти Сенко Ханабі? Для приготування вам необхідно всього 4 компоненти. Чутливі ваги, бажано з точністю до 0,01 грама, а ще краще з точністю до 0,001 грама. Та маленька ступка, щоб все це розтерти. Перший компонент – калійна селітра або нітрат калію. Йдемо в магазин сад-город і купуємо.
Можна онлайн замовити. Друге, що вам знадобиться, це сірка. Звичайна сірка так виглядає, можна замовити в інтернет-магазині. Потім вугілля. Вугілля не будь-яке, а соснове. Краще за все його робити самому. Беремо жестяну банку, кидаємо туди соснові гілки, накриваємо кришкою з дірками для виходу газів і кидаємо в костер. Коли горючі гази перестануть виділятись, дістаємо, охолоджуємо і все, вугілля готове. Для гарної роботи Сенко Ханабі вам ще знадобиться сажа. Це не обов'язковий компонент, замість нього можна додати більше вугілля, але він значно покращує ефект. Сажу теж треба приготувати самому, я добуваю її з олії. Роблю таку лампадку, беру гніт з хебешної тканини, підпалюю, накриваю одноразовим алюмінієвим судочком. Коли все згорає, щищаю сажу, виходить по 1 граму за один раз. На щастя, її треба дуже небагато.
Ось композиція, яка краще за все працює в Сенко Ханабі.
Її оптимізував ютубер Nighthawking Light, і нічого кращого за неї я не знайшов. Вона дуже гарно працює, якщо у вас папір гампі, з тішю і папіросним папером працює трохи гірше, але все одно гарно. Якщо ж ви вирішили зробити ідеальний Сенко Ханабі і купили папір гампі, то можете спробувати ще оцю композицію від ютубера Xoltry. Вона прекрасно працює з гампі, може навіть трохи краще за попередню. Компоненти треба зважити на чутливих вагах і розтерти в ступці. Я зазвичай змішую селітру і сірку і вугілля, гарно розтираю це все впродовж 5-10 хвилин. Потім додаю сажу і ще трохи розтираю. Далі треба скрутити Сенко Ханабі. Я покажу, як я це роблю. Це не зовсім правильно. Якщо хочете зробити автентично, то підіть на канал того самого Nighthawking Light і там подивіться. Відрізайте стрічку паперу товщиною 35 мм і довжиною 25-30 см. Загибаєте ось так, насипаєте всередину 90-100 мг піротехнічної суміші дорожкою. Далі починаєте завертати. Це найважче. Спочатку треба трохи вмочити пальці, поплювавши на них. Починаєте скручувати. Вкручуєте в ковбаску отак. Далі треба трохи накрутити бумаги на шийку. Це дуже важливо, якщо шийка буде затонка, то крапелька може відірватися. Ще крапелька розігрівається, коли споживає шийку. І якщо шийка затонка, крапелька може просто замерзнути посеред процесу і не добратись до останньої стадії. Я зазвичай роблю від 6 до 10 обертів навколо шийки, це підбирається експериментально. Далі просто продовжую накручувати папір, щоб сформувати ніжку. Якщо у вас звичайний тіший папір, то ви можете досягти кращих результатів, якщо відріжете тонку полоску до 25 мм товщиною і розподілите суміш відносно довгою дорожкою. Далі все те саме. Таким чином я отримував зі звичайним тишю папером результати, що наближаються до сенко на гампі.
Ось і все. Одна хвилина і сенко ханабі готове. Підпалювати бажано в наклонному стані в місцях, де немає вітру. Так менше шансів, що крапелька впаде. Таке інколи трапляється, тому краще за все підпалювати сенко над водою чи над якоюсь іншою поверхнею, яку не шкода.
Траблшутінг. Проблема. Крапелька падає. Вирішення. Накрутіть більше бумаги на шийку. Крапелька трохи поіскрить і замерзне. Знову накрутіть більше бумаги на шийку. Крапелька падає, поки суміш все ще горить. Таке трапилось з однієї з партій моєї композиції. Причина точно невідома, можливо, через те, що я трохи змінив метод утримання сажі. Вирішилось це додаванням 1-2% вуглю або сажі.
Є ще одна досить цікава різновидність сенко – це карбонатні або карбосенко. Для їх виготовлення не потрібен окиснювач. Замість окиснювача тут використовується бікарбонат калію. Ось їх композиція. Всі ті самі компоненти, але замість нітрату калію – бікарбонат калію. Бікарбонат калію також можна замінити бікарбонатом натрію, тобто звичайною харчовою содою. Щоправда, ефект від цього трохи змінюється. Це, мабуть, єдиний фейерверк, який можна зробити взагалі не використовуючи окиснювач. Робляться карбонатні сенко абсолютно так само, можна взяти трохи більше композиції, до 100-110 мг на один сенко. Вони прекрасно працюють, якщо ви візьмете звичайний тішю папір. Це великий їх плюс. Не намагайтесь їх робити з гампі папером, нічого не вийде, я пробував, гампі занадто ніжний для них, крапелька просто не тримається. Також вони дають набагато більш яскравий ефект. Вони дуже активні, сильно іскрять і взагалі вони мені більше подобаються. Я б тільки їх і робив, якщо б не один їх великий мінус. Оскільки вони не містять окиснювача, то піротехнічна композиція сама не горить. Її треба розігріти турбозапальничкою. Саме турбозапальничкою, звичайна запальничка їх не бере. І ще є один нюанс, що треба привчитись їх гріти, бо якщо гріти занадто сильно і не в тому місці, то можна просто спалити його. Якщо ж гріти замало, то крапелька трохи поіскрить і замерзне, або ж взагалі не почне іскрити. Ось такі вони, карбонатні сенко. Це все, що я хотів розповісти про те, як я роблю сенко ханабі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також можете купити мені каву.